В нашому садочку велике підвальне приміщення, зло- зложене з великих блоків. А на цей час зробили бетонну підлогу, вирівняли стіни, зробили декоративну штукатурку, роблять стелю, зробили вже проводку для освітлення, встановлені розетки, встановлена вже от, відразу ж велися роботи по встановленню каналізації, трьох туалетів, вже ви бачили підводки. І оцю плитку, яку вже ви, ну, ви сьогодні бачили, це вона встановлена з дев'ятої ранку. Почалися роботи двадцять дев'ятого березня, і що зараз зроблено, ви самі, ви самі бачили. І планується відкриття дошкільного закладу. Дату я ще поки не знаю. І сюди прийдуть діточки з, ще з трьох садочків.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!